Бачу, що в п'ятницю відбулося агресивне зняття HTF ліквідності, після чого почався зароджуватися шортовий order flow. Про OFF в мене є окреме відео на каналі. Так ось, бачу, що ще в Нью-Йорк в мене почав зароджуватися order flow, і в Азію він отримав вже наступні свої підтвердження. Бачимо, як ціна працює з ліквідністю, потім формує FVG, в цьому FVG ціна знов працює з ліквідністю, і це вже четверте підтвердження для роботи в шорт. Ось тому я накидаю лімітний ордер на цю зону і take ставлю fix 2 RR. Чому так? Тому що до найближчої ліквідності мені не вистачає профіту, і мені доводиться перетягувати свою угоду. За рахунок того, що я перетягую позицію, я після досягнення FTA, це першої проблемної зони, від якої ціна може отримати потенційну реакцію, я мав переводити угоду у беззбитковість. Цією зоною FTA от виступав у цей лой сесії Азії Франкфурта. Тут бачимо, мене забрало в позицію, і Лондон дав агресивну реакцію. Дивіться, це майже завжди так із GER40. Після відкриття лондонської сесії відбувається робота з ліквідністю або тест зони FVG і моментальна доставка ціни до локальних таргетів. Далі на графіку ви це будете помічати. Але так як тут зняття ліквідності не було, стоп безубиток я просто не переставив і відповідно отримав стоп. Угода мені в принципі подобалася, але цей стоп я записав як статистичний. Далі всі ці рухи я пропускаю, так як працюю виключно під час закриття Франкфурта або відкриття Лондона, коли от відбувається саме оця основна маніпуляція, і відразу переходжу до наступного дня. Ситуація, як бачимо, просто аналогічна. Робота з HTF ліквідністю минулого дня, формування FVG з повним його перекриттям, далі знову формування FVG і робота з ліквідністю в цій зоні, потім ще одне FVG і знов робота з ліквідністю, і формування зони для набору позицій. Виглядало це прям дуже ідеально, єдиний нюанс — це зняття першої цілі. Але друга ціль була зовсім близько, тому я прийняв рішення набирати позицію. Якщо Азія або Фран зняли цю ліквідність, то я би просто пропускав би цей день, а так з'явилась гарна можливість. Таким чином я набрав позицію із стопом за зняття ліквідності і таргетом Fix 2 RR по моїй торговій стратегії, і переводив беззбитковість при досягненні FTA. І тут буквально трішки мені не вистачило, ціна розвернулася і вибила по безубитку. Це також нормальна робоча ситуація, я точно мав перетягувати, тому що такий RR мене ну ніяк би не задовільнив. Знову ж таки, статистичний безубиток. Відразу проти нас почав формуватися лонговий OFF, але я таке не торгую, таймінг не мій, і проти тренду знову ж таки я не набираю. Я буду чекати наступного дня.